Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні у нас швиденько, коротенько усе буде зроблено для того, щоб вас не затримувати, ваш дорогоцінний час. А все ж таки я розповім дуже важливі речі. Будьте уважні, запам'ятовуйте, слухайте і робіть висновки. Всі ми знаємо, що гнуться, гнуться проушини до, до сьогоднішнього дня, до, до цієї минути або хвилини, або секунди всі знали, розповідали, що це у цьому винуваті гайки. І ми їх дуже щільно або туго затягували. Оце мій корпус нижній бензонасоса, який був на машині, коли я його купив. Він був гнутий і гнувся, як підкова, як дуга, текло з нього, герметики, прокладки міняв, що тільки не робив, але як віз і досі там. Я його дотерся до того, що в нього стала, дивіться, товщина оцього фланца, уха сім міліметрів. Я взяв на розборці, тому що цей вже мені не внуша довіри, він дуже тонкий, як бритва. Я купив на розборці нижню частину дев'ять. Дивіться, дев'ять. Скільки новий фланець на новому насосі, я не знаю. Ну, вірогідніше, що по-любому там товще. Можливо, десять. Поміряйте, в кого є новий бензонасос у коробочку, і напишіть в коментарях, скільки в новому насосі товщина фланца. Але це не головне. Головне, що ж все-таки гне? Чому гне? Я довів, що це винуватий шток. Але як довести, що це дійсно він? Зараз ми це і з вами прослід... ну, ми з вами зробимо і ви прослідкуєте, як це буду я робити. Тому що казати одне, а, каза, а показати друге, тим більше, що показати, щоб воно було вірно і правильно. А правильно то те, що всередині у насосі є балансир і рычаг. Оце рычаг написано, так? Рычаг. А ото всередині балансир, он він. Бачите? Щас. О, о. І коли я нажимаю, він, бачите, бачите? Щас. Він опускається вниз. Побачили? Він опускається вниз. О.
Зрозуміли, так? І коли він опускається вниз, він опирається у днище нижньої частини бензонасоса. Ось сюди. Тільки із середини. Отак. Раз. Отак. Оце ж оська. Раз. І вперся. Все. А коли він уперся, а оця річ пре, а діватися нікуди. Тут стоїть ексцентрик на, на розподільчому валу. Товщина також гарантована, що не зігнеться. Ну тут ви ж дивіться ще по моїй приспособі, як я все розрахував. чотири міліметри. Бачите? Вон, будівельний скотч. І тут, коли тут чотири, тут доходить до краю. Будівельний скотч. Бачите, блистить. Бачите, блистить, так? І тут. А це чотири міліметри по лінійці. По лінійці, так. Все. Швиденько ж розповідаю. Бо ви скажете, дід опять затягує час. Що ми робимо? Одіваємо. Не буду закручувати, подержу в руках приспособу. Натискую. Скільки в мене хватить духу. Тут упирається мені в ладоню. Так. Не будемо закручувати, можна закрутити. Дивіться. Дивіться. Я не можу більше. Не можу більше натиснути. Дивіться. Бачите? Видно метал. Видно метал. Ви скажете, да ти слабо тиснеш. Друзі, подивіться. О, видавив, бачите, оцім. Тиснув я добре. І виходить, що? Що чотири міліметри якраз той вільний хід, який дозволяє оцей балансир, вільний хід чотири міліметри, не більше, дозволяє балансир, поки не впреться в днище насоса. Розумієте? Штанга даве, ну, штанга даве, на речах, речах на балансі він уперся. І ви, і ви скажете, дід, не може бути. Давайте на другому корпусі, той, що я взяв під заміну.
Так же само, дивіться. Вон балансир. Сейчас, може ж світло туди попаде. Да? Ну вот. Сейчас нажму. Дивіться, бачите? От, дивіться. Побачили? Все працює, дивіться. Дивіться на рычаг. Бачите? Ходить. От, я нажимаю. Так от. Виставляю. Так же само, а наскільки цей? Тут, ми ж казали, тут дев'ять, тут сім, на два міліметри тут більше. Одіваємо, прикручуємо. І так же само, повторюсь, чотири міліметри вихід, тут контролька блистить, що чотири міліметри. Якщо отак буде, то воно заховається. Ми можемо тут, ну, дивіться, приложу. Бачите? десять, двадцять, ну, я можу роз, розрахувати, ну, воно не потрібно. Тут все чотенько. Дивіться, притуляю, вставляю, нажимаю, скільки в мене хватить зусилля. Слухайте. Дивіться. Метал блистить. Дивіться. Скажете, що я вас обманюю. Дивіться, ось штанга впиралась у палець. І ось у ладоню. Бачите? Виходить, що на цьому ще менше, не, не чотири, трошки менше виходить і вже впирається. Бо індикаторна оця лакмусова бумажка показує метал, блистить. Друзі, я сам зараз в недорозумінні. Як так? чотири міліметра? І все, насос робив стінку. В упор. Друзі, я в шоці. В шоці. Діду, зараз не по собі. Як так? Може, чотири, а ми ж то робили що? Притирали, притирали, але оце оставляли. Хто його міряв? Скажіть.
чотири, п'ять, шість. Ну хто міряв? Ось у діда є індикатор, я вам розповідав. Бачите, як я міряв? О. Бачите? Кому цікаво, гляньте попередній ролик. Бачите, ні? Я заміряв, бо там штангелем, колумбіком не підлізти. Так дивіться, я в шоці. чотири міліметра і все. І, нас, і насосу, як кажуть, торба. У нього саме слабе звіно – це ухи, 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 ухи. Привалочна площина або фланець. Він гне. І всі кричать: діду, не затягуй гайки. Зусиллям більше півтора-два кілограма. Так. В коментарях же ви ж мені пишете. Дід трошки притих. Дума, дай дійсно, це ж я перетягую. І падає дід на наждака, на колінах треть. От, дотерся, що сім міліметрів. сім. А цей купив на руках, притер дев'ять. Але скільки б я не притирав, або ви, ми з вами все рівно погне. А коли гне, він качав все, що саме лінійка пролазить, провушений, прикручений, а тут нараз чомусь, де-то, як кажуть, чомусь тут воно зроблено, якби зроблено було із сталюки, розподільчий вал би тріснув, одламався б ексцентрик. Тому воно зроблено з такого металу, як пластилін, який гнеться. І ви не грішіть на насос і на виробників, що туди вліпили неякісний метал. Якщо тут був чугуній, чугуній або чугуніна, то розподільчий вал не витримав би, оці б ексцентрики відпадали б. Шток оцей, штанга, витримає, чугуніна витримає, зламається або перескочить ремень. Розумієте? Дід зробив висновок такий, як, як, який повинен бути уже зроблений давно. Але тільки зараз я допетрив, мені дійшло, і я тлумачу вам, розповідаю, що все-таки діло не в гайках. Дошло мені, ну я не знаю, можете як хочеться. Ну, можливо, і ви в курсі. Так. Ну ніхто ж оцім не міряв.
Ніхто, ні в кого нема, бо це саме проста приблуда. Тут дві, два болта ржавих можна поставити. Оце не обов'язково прокладки сюди. Не обов'язково їх дві. Можна одну, можна три поставити. Головне, щоб чотири міліметри. чотири міліметри, щоб оцих виходило, а тут, щоб показувало, якщо більше, то оце ховається або не доходить, блистить. Дуже проста арифметика, друзі. Я навіть не знаю до цих пір, чому я весь час надіявся на те, що після того, як притру, посажу на герметос, поставлю нові прокладки і в мене буде все хокей. Ні, друзі, хокея не буде. Буде баня. А роздягальня, як завжди, через дорогу. Тому що ми усі в милі паримося над тим, щоб вирівняти. А у висновку все рівно те ж саме. Зрозуміли логіку діда? Дуже проста. Шток жме на цю всю систему. Вона впирається в це днище, друзі, запам'ятайте, я ж вам сказав в кінці. І далі вже не йде. Балансир далі не йде. Що робити? Що робити, коли б ексцентрик пре? Ну що робити? Дивіться. Бачите, далі не йде. Що робити? Потрібно чомусь піддаватись. І в нас якраз слабе звіно піддавалося оцими проушинами. От, бачите, результат. Я вже стер його декілька разів, тече й тече, тече й тече, сім міліметрів. Тут дев'ять. Я ж вам, вони тр- тр- трішки різні, бачите, тут нема цієї канавки, виямки нема. Ну, тут уже зовсім, бачите, немає наймування виробника. Ну, скоріше всього, знайома річ, навіть метал зовсім другим кольором. Ну, яка різниця? Раз немає іншого, значить буде, буде. Ось у мене всі запчасті. На нього є нова діафрагма. Бачите, ось ремкомплект. Тут уже все поміняв, вон, бач, купив ремкомплект.
Ця я, та що рідна з ним була, бачите, яка вона прорезинита, прорезинита, але вона пропустила через оцю шайбу. Бачите, блистить. Бачите, блистить. Вона пропустила, не порвалась, а під оцю металову крутився цей шток. Крутився. Я його підклепав, але на нього надії мало. Можливо, поставлю оцей. Ну, він заклепаний стрьомно, бачите? Якщо взяти заводська, бачите, як заклепана? От. Тут і шайба така дебеліша, і закльопана цивільніше. Знову ж, знову підстава, друзі, знову підстава. Що робити, я не знаю. Ну, поставлю, буде в мене як резервний. Добре, буде в мене як резервний. Зліплю. <laughs> Ну, з двох, чи з полтора, чи з двох один. Поставлю, буде, ну, чи доїхати, чи проїхати. От, резервний, добре. Я думаю, тепер все, цю тему закриваємо. Закриває її дід своїми зусиллями. Можливо, кому вже я і надоїв своїм, своєю впертістю, своїми повторами, своїми висновками. Звичайно, кому цікаво слухати одне й те саме. Але все-таки я вирішив добитися, як кажуть, висновку правди і вирішити всі проблеми. Чому я казав додивіться? А я зараз вам скажу. Друзі, коли будете, у вас хватить терпіння у, на, у нас виставляти оцей розмір, тут повинна бути ще одна прокладка. Запам'ятайте. А це нуль сім. Я міряю їх. Должна бути ще одна прокладка. Це ущільнювальна, це регулювальні. Так от, коли ви будете цими регулювальними прокладками робити виліт, виліт, вильот штанги, це ж усе йде, друзі. А ці, я ж вам запам'ятайте, від края прокладки, від края. Оці, бачите, два. Бачите, от два написано. Два. Прокладка. Ось вона. Дивіться. У діда все продубльовано. Бачите, ось прокладка два. І виліт Б три два, чотири три. Так от, Це ж чотири і три від прокладки. Не як попало, а від прокладки, не від прокладки, не від проставки, а від прокладки, від прокладки. І в нас виходить, що завод уже нам ставить розмір на пределі. чотири і три це ж уже забагато. Ми ж перевірили, що тут практично чотири міліметри і вже стінка. Так от, висновок діда, попередження або нагадування: не робіть чотири і три, не робіть. Робіть меншу частину, три і два. Цього буде досить, він буде качати вам шістдесят, тут не написано, ну десь написано, шістдесят літрів у, у час чи в хвилину, ну яка різниця, буде він вас забезпечувати, забезпечувати буде карбюратор тим ходом, який буде від трьох і двох міліметрів виліта штанги. Я робив, ну, побільше, от в мене індикатор, я вам можу показати, як я отак. Пластилін при, притуляєш, дивіться, щолк, відпечаток. А потім береш лінійку, де вона, ось лінійка. Притулив, дивіться, чотири. Бачите, дід зробив індикатор, тому що оцім не подлізеш. Колумбус. Тут скільки різних всіх, приспа... ну, я маю на увазі шлангів, патрубків, тросиків, е- дротів. Тут іще стінка моторного відсіку не, не влазить. Не влазив в Таврії, мішав все, щоб поміряти колумбіком. Так от, я беру і вам показую. Пластилін, найдіть у пробку його, щоб не прилипав до пальця. Дивіться, дивіться, як просто. Ну тут, наприклад, виставили колінчатим валом, потім отак таке раз, притулив. Дивіться, бачите? Ну, повторюю, можливо, хто вже це бачить, дивіться. Чотири минути. Легко. Ну, легко. Не треба ні Колумбуса, пластилін. І зразу, бачите вам, наглядне пособіє, ексцентрик. І я його ексцентрика так закриваю. І хай, положіть і хай лежить. Зрозуміли? Друзі, ну ви зрозуміли, що дід нарешті закрив тему, але Зрозумійте мене ще раз. Оце я розповідаю практично сам для себе. А чому? Зараз мало залишилось Таврій. Всі сіли на іномарки. Перейдіть через дорогу, хоч одна Таврія їде. Ні. Всі на іномарках. Або не, якщо не іномарка, то інжектор. Там нема ні карбов, ні оцих болячок, які течуть. Це я розповідаю сам для себе. Ви бачите по переглядам, бачите по коментарям. Нікому воно не потрібно, ніхто цим не цікавиться. Це практично театр в одну, в один портрет. Бачите, як я сказав вежливо. Театр одного актера. Я це розповідаю практично сам для себе. Ну, якось благодаря Ютубу, інтернету, я викладаю ролики для того, можливо, можливо, комусь знадобиться. Тут іще ж одна річ, ну ніхто вже не хоче ремонтувати. Їдуть до дяді Петі, до дяді Васі. Вони їм там щось наколдували, кошти віддав і поїхав. Воно як текло, так і тече. Потім знову він там лапшу повіше, скаже, насос купляй новий, або я його зараз притру тобі. Ну, коротше, як завжди. Ну, що я буду, як кажуть, розповідати, ви самі це все знаєте. Зараз мало люди самі ремонтують, не хочуть вимазувати пальчики, брати у руки ганчірку. Приїхав, кошти віддав і поїхав. Деякі даже, деякі, коли замінюють деталі, не забирають свої, як кажуть, беушні. А ці деталі, запам'ятайте мій висновок, я не зря, як кажуть, ну, бовтаю чи болтаю язиком. Я знаю, що кажу. Усі деталі, які були поставлені заводом виготовлячем, я маю на увазі на, на із конвейера, це святі деталі. Запам'ятайте це слово. Таких, як стояли із заводу, ви ніде не купите, ні в одному магазині, ні на одному інтер, ну, інтер, я не знаю, інтермагазині. Ніде. Можете, бачите, я на розборці взяв, і вже він без клейма, зовсім другий. Бачите, колір. Зрозуміло, бачите?
Язичок не чорний, не кальоний. Зрозуміло, що це не свята деталь. Так от, уже зараз, коли міняють деталі, все залишають. А я вам скажу, а то, що ви залишаєте тим дядькам, вони їх реставрують, підганяють, підшаманюють і заганяють по ціні дорожче, чим нові в магазині. Тому що ті деталі будуть іще ходити скільки, скільки вони відходили. Так от, із-за чого вся і проблема. Всі хочуть по-швидкому, а по-швидкому так і виходить. Гроші заплатив, а, як я казав на початку ролика, а віз і нині там. Скільки не плати, а все одно прийдеться робити самому. Як зробиш сам для себе, так воно буде і робити, так і буде служити. Так що слухайте діда Миколу, і буде ваше щастя. Ставте діду, ну, звичайно, подобайки або лайки, ну, що для кого більш доцільне. Пишіть коментарі, що ви думаєте на цю всю. Ну, я не скажу, що це проблема. На цьому, ну, ну, щас, на мій висновок, на мій діагноз проблеми, оцієї, що гне. Тут уже на діда не наїдеш. Я доказав, що чотири міліметри це вже приділ. Більше це вже якась гайка чи шапка, чи торба бензонасосу оцим провушеним. Бачите, дід підібрав такі слова, які не дуже <laughs> потрібні у користуванні цього насоса. А ми получимо гайку чи торбу, коли будемо робити більше чотирьох, я вам скажу, більше чотирьох міліметрів, п'ять шість це вже торба. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Все одно ж щось да, докопаю, розкопаю, розковиряю і вам <laughs> розповім і доведу. І доведу, що так повинно бути, тому що по-іншому ніяк. На цьому буду закінчувати. Хай вам щастить, бережіть себе і до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.